Ніхто не знає їхніх імен, проте цих хлопців показують всі телеканали. Їхнє фото друкують на обкладинках журналів та газет. І все тому, що вони завжди поряд з першими особами нашої держави. На їхніх червоних погонах три літери Р П В, що означають «Рота почесної варти». В українській армії є така професія.
Почесна варта демонструє велич і могутність.
Історія почесної варти. Служба в роті почесної варти не тільки престижна, але й відповідальна. Тому до неї призиваються юнаки, які відповідають досить суворим вимогам. Щоб потрапити служити у цей елітний підрозділ, майбутній солдат повинен досягти вісімнадцяти років, мати повну середню освіту, зріст не менше ста вісімдесяти п'яти сантиметрів і, найголовніше, хороший фізичний розвиток. Останній критерій відбору життєво важливий, адже під час проведення урочистих заходів на юних обличчях військовослужбовців роти почесної варти, як то кажуть, жоден м'яз не задрижить, а силуети у формі вражають своєю скам'янілістю. В серцях колишніх випускників назавжди залишиться пам'ять про ті незабутні дні служби в роті почесної варти, яка стала для них школою всього життя, школою професійної майстерності, з якої вони винесли уроки вірності, витримки та мужності.